Привіт! Зараз будемо заводити дев'ятку без, без підсоса. Значить, температура двигуна у нас дев'ятнадцять градусів. І температура железа автомобиля тоже дев'ятнадцять. Так. Де там наш підсос? Він у нас виключений, затолканий туди. Може, получится все одним кадром снять, бо мало часу його монтувати. Так, на газ. На газ тоже не нажимаю. Чуть-чуть дам, бо все. Машина робить. Значить, дивіться, що я їй зробив. <clears throat> Винт качества. Той, що внизу карбюратора. Викрутив приблизно, не приблизно, а до тих пір, поки машина, так називаємо горка, поки машина не почала стабільно працювати. Електроклапан у мене заглушений, там заглушка стоїть. Він не працює, можна сказати, від дванадцяти вольт напряму. Потім зняв я карбюратор повністю, промив його, продув всі отвори. Далі виставив уровень в поплавковій камері положений. Так, далі клапана регулював. Отрегулював клапана, так як і положено по книжкам. Так, далі, до речі, компресія тут вісім на одному, на остальних трьох дев'ять.